Глухий і сліпий народ. Тож почуйте, глухі, ви, сліпі, прозрійте, аби побачити. Хто сліпий, як не мій слуга, і хто так, хто глухий, як не мій вісник, якого я посилаю? Хто ще такий сліпий, як мій довірений, сліпий, як Господній слуга? Ви бачили багато речей, але не зауважували, вуха були відкритими, але не почули. Господь захотів заради своєї праведності звеличити і прославити закон. Але цей народ спустошений і пограбований, всіх їх кинуто у свої ями. Заховано у в'язницях вони стали здобиччю, і нема кому їх врятувати. Їх грабу-, грабують, і нікому сказати: «Віддай!» Хто з вас може це зрозуміти? Хто звертає на це увагу? Прислухається і думає про майбутнє. Хто віддав Якова на спустошення Ізраїль грабіжникам? Хіба не Господь, проти якого ми згрішили, не бажаючи ходити його дорогами, дотримуючись його закону? Тому він і вилив на нього обурення свого гніву і страхіття війни. Вона палала довкола нього, та йому було байдуже, її полум'я його припікало, але він не брав того до серця. Амінь.